Вітаю, Овни! Молодик 6 липня у вашому четвертому секторі гороскопа. Рекомендую звернути увагу на цю дату, оскільки на цей же день припадає активізація сонячного затемнення, яке відбудеться 2 жовтня у Терезах. Також, крім цього, перша декада червня, зокрема 11 число, позначено ще активізацією сонячного затемнення у знаку зодіака Овен, яке відбулося ще навесні поточного року. У зв'язку з цим звертаємо особливу увагу на цей період і відносимося максимально відповідально. Так ось, по молодику 6 числа ми набираємо зараз таку цікаву, чудову енергію, яка максимально проявиться у нашому житті всередині січня 2025-го. Тож, Овни, звертаємо увагу на важливі ініціативи і починання у вашому четвертому секторі гороскопа. Все, що стосується родини, сімейного затишку, сімейного укладу, можливо, утворення сім'ї, укладання шлюбу, зустрічі із вашими другими половинками, поїздка додому, зустріч із родиною, із дітьми, також важливі справи стосовно ваших батьків, оформлення документів, переоформлення, купівля, продаж, все, що створює атмосферу для вашого домашнього затишку. Крім цього, молодик у четвертому секторі вашого гороскопа дає також можливість отримати чудові результати, оскільки по цим енергіям бачимо виражену енергію тригона, сприятливого аспекта від Сатурна із вашого 12-го сектора гороскопа. Він, по-перше, дає можливість стабілізувати ситуацію, отримати важливі результати, також досягти успіху у тих справах, які тягнулися вже тривалий час. Це дійсно можливості порозумітися, приміром, із вашим начальством і проводити більше часу вдома, наприклад, змінити роботу, розпочати роботу онлайн. Крім того, зробити ваш бізнес на дому, приміром, вашою професійною діяльністю. Також, якщо певні етапи вашого життя стосуються оформлення документів в залежності від посадовців, від тих людей, які з розчерком пера буквально вирішують долю вашого житлового приміщення, наприклад, або ваших рідних, то є така величезна сприятлива планетарна енергія на стабілізацію ситуації і на отримання важливих кінцевих вже результатів. Також звертаємо увагу на можливість об'єднання сім'ї. Можливо, ваші батьки приїдуть до вас, або ж ви отримаєте якусь певну допомогу від них. А також це важливі справи стосовно вирішення питань можливості проживання в певній місцевості, в певній країні, отримання віз, посвідок, реєстрації, запису, прийому у важливих спеціалістів. Також Це ситуації, пов'язані з тим, щоб мати взагалі сприятливий шанс поїхати додому, приїхати, зустрітися із своїми родичами або ж дійсно вже осісти у вашому родинному гніздечку. Також сприятливі можливості для вирішення питань стосовно вашого житла, чи ж то виплат, чи отримання якихось субсидій, таких протекцій, які ви вже давно оформлювали, приміром, і не могли завершити певні паперові справи, або ж якісь процеси, які стосувалися радикальної переміни вже місця вашого проживання, або справ стосовно ваших дітей, ваших домочадців, ремонтні роботи, можливо. Тепер ви зможете поставити крапку в цьому важливому процесі і нарешті вже користуватися повноцінно вашою оселею. Також стосовно можливості сформувати графік, приміром, графік поїздок додому, якщо ви працюєте десь на великій відстані і буваєте вдома періодично, навідати навіть ваших близьких, також займатися взагалі питанням нерухомості, можливість по цьому молодику також започаткувати місце проживання у якійсь новій країні, місцевості із новими людьми. Це може бути як утворення родини, так і народження діточок, вступ у шлюб, можливість проживати разом або ж згуртуватися разом із вашими родичами, приміром. А також, крім цього, овни, звертаємо увагу на сприятливу енергію секстиля між Меркурієм і Юпітером, а також між Венерою і Ураном. Це все позначає нам чудові сприятливі можливості для того, щоб зустрітися і відсвяткувати якісь приємні події, взагалі мати можливість бути почутими, мати можливість провести час із вашою родиною, з вашими дітьми, обговорити важливі питання облаштування житла або ж того, яким ви бачите вашу сімейну перспективу. Крім цього, Венера ще до 11 числа перебуває також у вашому четвертому секторі гороскопа. Ось тут бажання спілкуватись, бажання комфорту і затишку, а також сприяння від ваших близьких, ділитися вашими емоціями, формувати побут таким чином, щоб всім було добре, щоб таке емоційне різноманітне сприяння відгукувалося вам від того місця, де ви знаходитесь. Можливо, це члени вашої родини, новоствореної, наприклад, місця, куди ви потрапляєте, і ви тепер починаєте вже відчувати, що це все стабільно, це надовго. Ви закріпилися, вже отримали певний документ, наприклад, або ж ви вже змогли вирішити певний довготривалий процес, здолали певні страхи, наприклад, або ж також змогли прижитися в якомусь місці, або ж змогли врешті-решт отримати якісь підтвердження, дозвіл, перепустку для того, щоб поїхати, приїхати, перебувати в певному місці, яке ви вважаєте вашою батьківщиною, домом, малою батьківщиною, там, де ваші рідні. Також хочу наголосити, овни, що стосовно липня місяця у мене є окремий прогноз загальний для всіх знаків, а також стосовно вашого та інших 11 знаків зодіаку. Кому цікаво, хто бажає мати інформацію ще стосовно липня, переходьте, будь ласка, за посиланням у підказці та також в описі нижче. Дякую і до зустрічі у наступних відео.